Сьогодні хотів би поговорити про таку штуку, як емпатію. Емпатія – це коли одна людина відчуває емоції, відчуває е, іншу людину на якомусь такому інтуїтивному рівні, невидимому. От. Емпатія – це, по суті, те саме таке, що любов. Ну, типу, любов ти не можеш якось зобразити фізично, да? Це почуття, це відчуття, які ти відчуваєш там до іншої людини або до якогось іншого суб'єкта чи об'єкта. От. Так само і емпатія. Я сьогодні зрозумів, що коли ось одна людина, вона проникається саме почуттями іншої людини, а це відбувається за рахунок того, що одна людина відкривається іншій людині, вона відкриває якісь такі тайни свого серця, або відкриває якісь такі свої е, таємниці, або там такі закутки, які там не видно при, <laughs> можна так сказати, при денному світлі. От. Тоді вже інша людина бачить, що та відкривається, от, і вона вже відчуває е, ніби е, те, що вона теж може відкритися. От, і в такий момент проявляється емпатія, і в такий момент теж якось пов'язуються е, судьби, долі людей, от, і вони можуть бути пов'язані там, не знаю, на все життя або на якийсь там проміжок часу. У мене особисто такого немає, я не є професіонал у цих всіх справах, от, але я певен, що нічого не може триматися на якихось грошах, на якійсь там довірі, на якомусь розумному розсудку, як то кажуть, от, на якійсь там людяності. Ні, ось має бути ось це, що ти, ви відчуваєте один одного на якомусь такому інтуїтивному духовному рівні, от, і що ви ніколи один одному не зашкодите, і ви розумієте один одного, і що е, у вас є прагнення якесь таке до чогось високого, от, і коли твоя енергія там з чиюсь іншою енергією, вона прямо аж як зливається в унісон, от, то тоді утворюється ще більше енергії. А, а коли хтось один подавлений, то тоді тої енергії ніколи і не буде. От, таким чином е, і проявляється емпатія, от, між е, двома людьми. Е, от. Тобто воно відбувається тоді, коли немає якогось страху, от, коли є повністю відкритість, е, довіра та, не знаю, та любов.